Колись ця канатна дорога тяглася на півсотні кілометрів. Нині недемонтованими залишаються кілька сотень метрів. І проходять вони саме над житловим масивом. Валентина Зайцева каже, коли робітники почали розбирати канатку, залізна опора впала на її подвір'я. Дивом не зруйнувала будинок, однак пошкодила дах кухні та газову трубу.
Такой треск, и все это упало. Хотя утром я подходила к мастеру и говорю: не упадет женщина, мы все укрепили, не упадет. Я звонила в горячую линию перед этим. Говорю: помогите, у нас вот это все может упасть.
Нині металеві конструкції нависають над дорогою та подвір'ями. Мешканці бояться нових обвалів.
Смотреть, чтобы в в это время быстро пробежать или и не, ну, потому что в любой момент может упасть, и никто не за это отвечать не будет.
Что дальше стоят такие же самые столбы и проходит под ними высоковольтная линия шесть тысяч вольт. Или сетка может провиснуть дальше, пере- перекрыть эти провода, или э, столб обрушится, обрушиться тоже может, и все. Работают там как не специалисты, у них нет ни, ну, ни спецодежды, ни, нет никаких э, опознавательных знаков.
Раніше канатна дорога належала Лисичанському содовому заводу. Нею транспортували сировину для виробництва. Після закриття підприємства канатку продали на металобрухт. Фірма-підрядник, яка займається демонтажем, розташована в Донецьку. Представники на телефонні дзвінки не відповідають. Не може їх знайти і місцева влада.
Это группа лиц, которая занимается разборкой.
Ну, вы знаете, кто это, где они находятся?
Мы только можем, а, ну, только м, можем думать, кто это, а так, э, естественно, не знаем. Никаких разрешений. А какие мы можем дать разрешения, когда она уже продана?
А ще погоджуються, демонтаж канатної дороги відбувається із порушеннями техніки безпеки. Після того, як упала опора, правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
В ході досудового розслідування вживаються заходи на повне дослідження обставин правопорушення. Будуть вжиті заходи щодо притягнення службових осіб вказаного приватного підприємства до передбаченої законом відповідальності.
Поки триває досудове розслідування, демонтаж канатної дороги призупинили. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, п'ятий канал.